Вітаю у студії Львівського радіо. З вами, як звично, у цій порі програма «Світлиця». І сьогодні нашою гостею є знана письменниця, педагог, етнопсихолог пані Марія Чумарна. Вітаю вас, пані Марія.
Доброго дня.
Це наша казка «Яйце-райце». Ця ідея, що все наше життя вийшло з певної сфери і дякуючи якому ми живемо.
Знаєте, от коли йдеться про міфологію, саме поняття міфології, у нас слово «міф» і поняття «казка» розрізняються. Насправді це одне й те саме, бо часто вважають, що коли космогонічні міфи, героїчні міфи кельтів, друїдів, греків, римлян, то це щось дуже древнє. А українська казка, ну це таке собі, це така собі байка. Так от, українська міфологія – найдревніша міфологія світу, і поряд з нею, паралельно з нею, це, безумовно, міфологія етрусків, бо на міфологію етрусків виросли міфології і греків, і римлян. А чим унікальні українські міфи? Вони, я кажу, як гори Карпати, найдревніші гори, але вони вже такі древні, вони так осіли і так обросли лісом, стали такими затишними уже. А наша культура, вона нагадує оці м'які домашні обжиті гори, і така наша міфологія. Тому оце яйце-райце – це кодовий міф людства. А базується він на мовному коді, бо все пішло від слова, все закодоване в слові. І, власне, оце слово «яйце» і «райце», ми, якщо розкладаємо їх по кодах мовних, то воно читається «я є це, рай це». Тобто Господь каже нам «я є це», я структура, первинна структура, а первинна структура – це рай. Наш розум дуже часто спрощує ці поняття. Яйце значить тільки куряче яйце. Ні, не тільки. А власне вся структура життя, сама земля – це теж яйцеклітина, велетенська яйцеклітина. Мушу сказати цю фразу. В 90-му році в нашій Верховній Раді, ще перед проголошенням незалежності, корейський оракул Онці, коли його запитали, що чекає Україну в недалекому майбутньому, сказав, що поки українці не зрозуміють, що таке їхня мова, а українська мова – це звуковий ключ Всесвіту, доти Україні нічого сподіватися на краще майбутнє. Ось вам приклад звукового ключа Всесвіту. Я є це, це є рай. Оце код народження світу. І звідси код всіх наших найвеличніших свят, а ми зараз говоримо про первинне велике свято. У нас є два таких ключових свята, які символізують народження світу, народження землі, всього сущого, народження в людині нового витка енергії. Це є Різдво і Великдень. Власне, юність світу, дитячий вік світу Це є Великдень. І ця назва Великдень, вона має дуже древні корені, тому що уже з зародженням християнства в Україні у нас це свято як Воскресіння Господнє, так ми його святкуємо, але залишилася паралельно з ним древня назва Великий день, день народження світу. І саме тому символом оцього народження світу на Великдень є наше райце.
Саме тому і є писанка у нашому житті, яка поєднує як перехідник від покоління до покоління вже стільки років, тисячі років, що ми саме через орнамент, через оце письмо на писанці ми можемо зчитувати і розуміти світогляд тих поколінь, які жили, і то розуміємо, що це не є щось нове, а так само, як ви говорили про Карпати, що вони є давні. Оце, мабуть, ще з карпатських первинних днів і сама писанка переходить до нас.
І карпатський міф дуже гарний, який розповідає про те, що там глибоко під горами живе змій велет, і він закований ланцюгами, він буде закований доти і не вирветься назовні, не зруйнує світ, поки на землі писатимуть писанки. Це древній карпатський міф. І так, як вміють і дотепер писати писанки в Карпатах, я не знаю рідко, де так вміють. Я маю на увазі сакральність письма.
У нас зараз модно робити це на видутих яйцях, але справжня писанка писалася на живому яйці, і це теж не просто так, тому що живе яйце має ще й таку здатність всотувати в себе з долонь людини навіть певну інформацію і зберігати її в собі. І що людина, яка пише, вона якби цю сутність всередині яйця і закодовує.
Саме яйце закодовує силу, а не його шкаралуща. Бо люди думають, що писанки існують для прикрашання. Але ви сказали цю дуже важливу річ. Саме яйце, і воно має зцілюючу силу. А оце письмо, яке на ньому ми наносимо, це письмо, так само, як нанесення вишивки на наше тіло, через одяг, воно підсилює енергію яйця, але яйце саме по собі. Ми знаємо, що в народі користувалися живим яйцем для зцілення від дуже багатьох недуг, але особливо оця писанка, посвячена на Великдень, мала велику зцілюючу, могли життя рятувати дітям, особливо хворим, саме оцією писанкою. А воно зберігало свою силу мінімум рік. І люди вважали, що писанку можна через рік посадити під квочку і народиться курча. Тобто от скільки часу зберігається життєва енергія. Саме тому оце письмо, воно підсилювало силу яйця і зберігало цю живу енергію. І в такому контексті, до речі, яйця використовуються і в Індії, тільки вони їх використовують у різдвяному обряді, а в нас у великодньому.
Застосування писанок. От святкові писанки, так, ми говоримо, що і в кошечок, і в кожній родині вони мають бути. Якщо щитати писанки, вони в більшості випадків присвячені збереженню роду, родового дерева.
Вони дуже різні за своєю символікою. От дуже величне використання писанки, воно було перший день, коли люди христосувалися, обнімалися, просили прощення один в одного. Це прощенна оця писанка, дарували писанки. Але найвеличнішу місію виконувала писанка в поливаний понеділок. Писанки дарували дівчата хлопцям в знак своєї любові.
А хлопці освічувалися дівчатам, заходили в хату вранці, поливаний понеділок, із криниці, набравши чистої вранішньої до схід сонця води, тої непочатої води, вони бризкали на голову дівчатам цю воду. Навіть у символіці сновидінь говориться, що коли сниться, що бризнула на голову вода, це пристрасть, це кохання. Як освічення в тому, що це взаємно. А дівчина освічувалася писанкою. Я хочу наголосити, що видуті писанки, вони були атрибутом поминальних днів. Їх видували, ці писанки, але на Волині розвішували на кущах, потім кидали шкаралущі писанок, кидали на воду, і вважалося, що на 50-й день після Великодня ці писанки допливають до цієї міфічної країни рахманів, і починається так званий рахманний або русальний поминальний Великдень. І душі наших предків дізнаються, що на землі Великдень, і вважалося, що в цей день вони посвячують оці мертві яйця, оці шкаралущі мертві душі посвячують у своїх храмах. Ми нічого не знаємо насправді про потойбічне життя, але я дуже довіряю народній традиції і народним переказам, бо в них заховане таке знання, до якого ми, цивілізовані, ще дуже довго будемо доростати, аби збагнути глибину цієї мудрості.
Нагадую, що у студії Львівського радіо у програмі «Світлиця» відома письменниця, педагог, етнопсихолог, авторка багатьох книг пані Марія Чумарна. Пані Марія, то треба таки розписувати живі яйця в живому світі.
Особливо, коли ми даруємо одне одному. Я не знаю, як це впливає, і ніхто не знає. Я вважаю так, якщо це як великодній сувенір, от ми хочемо подарувати взірець писанки, щоб вона була збережена, то треба називати це сувенірами, але не ототожнювати сакральну писанку живе яйце, яке може оберігати, в якому ми можемо записати індивідуальне послання. Власне, кожна писанка – це було індивідуальне послання. Для хлопця записувалися одні символи, для родини записувалися інші, для дітей ще інші символи. От, скажімо, така писанка сороківка, це взагалі вважається, феноменальна писанка, в якій 40 сил. А ми знаємо, що коли людина народжується, упродовж 40 днів її тіло формується із 40 божественних енергій. Упродовж 40, навіть не хрестили до 40 днів, тому що тіло ще народжується. І коли людина відходить з цього світу, її тіло відходить упродовж 40, воно розпадається на ті енергії 40 днів. І от, власне, ця писанка символізувала повноту 40 божественних енергій, так як наше от кодове слово космічне сорочка. Це теж несе в собі 40 божественних енергій. Оцю чистоту, сорочка і сорока клинка або сороківка, писанка. Це писанка оберегова для всієї сім'ї. Безумовно, неймовірна сила, тому що вона складається 40-40. Там є 46, є 48, як писанкарки пишуть, так? Але в основі 40. 40 трикутників. Трикутник – основа життя. Все складається з оцих кварків, як назвав їх Платон.
Це жива структура. І тому наша оця писанка, вона була найбільш потужна оберегова писанка. Коли виписували хлопцям, то там от і дубові листочки, і гілочки, і водичка, так, оці хвильки. Все, що дівчина закладала, вишиваючи сорочку або весільний рушник, майже ті основні символи, ну, от, скажімо, наша восьмикутна зірка, або які на писанці називають рожечка. Це вівтар світу. Це зірка, яка вважається наріжним каменем світу, вона складається з двох обернених в різні сторони хрестів, і саме тому вона є найбільшим гармонізатором енергії, стосунків в сім'ї і в родині, і найбільшим оберегом. От її, як універсальний оберіг, найбільше малюють на писанках.
Прошу сказати ще про застосування. Писанка в домі, вона тільки в часі свят, чи потім їх якось ще дарували землі, коли починалася рілля, як охорона дому.
Так.
І де вона ще застосовувалася, окрім як?
От для поминання мертвих, вона, безумовно, оці от писанки видуті, клали їх на гробках.
Угу.
І на гробках ще я хочу, ну, щоб ми розрізняли, що писанка – це не є варене яйце, так?
Угу.
Бо варене яйце – це крашенка. І от тут до столу.
До столу.
Це є яйце як жертовна їжа. Це теж дар Бога, оце життя, можливість нам споживати їжу.
Угу.
І до оцих сакральних страв великодніх належали сир, масло, хрін як сила землі, буряк як сила землі, варене яйце, яке називалося крашенкою, говорили в цибулині. І оце яйце ділили, свячене яйце ділили на всю родину по шматочку. Так, це було причащання. Так само, як в обряді Різдва, де було 12 страв, в обряді Великодня було їх менше. У нашій древній пам'ятці в Лесовій книзі сказано дуже важливу річ. Ми не язичники, ми не язи, ми не вживаємо, не даруємо богам жертву кров'ю вбитого звіра, а плодами своєї землі. Оця жертва плодами своєї землі, вона перейшла природно в християнську традицію і зберігається традиція. Ми посвячуємо Пасху, живий хліб, круглий хліб, обрядовий хліб, на якому знаки безконечника, безконечності життя, і ті соловейки, і все від землі йде, і барвіночок, всі символи землі. Пасха відіграє в нас оцю ключову роль, безумовно, в великодньому обряді. Жертовний хліб, яйце, масло, молоко, сир, хрін і буряки.
Пані Марія, а чи можна так сказати і бути впевненим в тому, що саме дякуючи писанці можемо споглядати оце давнє письмо, рунопис, і що це якби підтвердження того, що у нас було давнє своє письмо, дуже поширене?
Це дуже древнє письмо. І от казка, про яку ви згадували на початку «Яйце-райце», вона відкриває нам таємницю цього рунопису. Що таке руна? Руна, так як вживають зараз, що це там якісь від кельтів, від друїдів до нас прийшло поняття руни. Ні. Руна – це слово, яке пояснюється лише в українському контексті. Слово руна означає Рунь. Рунь – збірне поняття. Руно – це молодий пагін. Руно – це знання. Інків руна сімі означає мова сім'ї. Руна сім'ї. Мова сім'ї дуже близько до української мови. Тобто мова роду, мова сім'ї, руни відлуння, відруння. У нас пішла руна гаєм у Шевченка, скажімо так, як луна. Відгоміння оцих дуже древніх знань, які, напевне, були ще до писемний в нашому розумінні значенні період, коли появилося письмо як літера, як позначення одного звука. Руна позначає ціле поняття. І от я, до речі, видала книжку «Тайнопис вишивки», і там я подаю розкладку рун, і як вона відбувається, просто щоб ми бачили, якщо одна руна розкладається, наприклад, руна, літера М наша, так, це є руна, це первинна руна, яка позначає матеріальний світ. І якщо її розвернути на чотири сторони світу, ми отримаємо восьмикутну зірку, оцей сакральний символ, чотири літери М. Цю літеру використовували на писанках, її використовували на рушниках. Дуже часто ми бачимо літеру М, і вони написані просто самі по собі. Вони мають дуже велике сакральне значення. Але найбільш архетипно саме на писанках, тому що писанка була дуже древня. Це якраз це первинне знання про народження світу, про структуру світу. Але коли ви подивитесь на писанки і нас порівняєте з нашими сорочками, з нашими вишивками на рушниках, це одні й ті самі символи. Просто на писанці вони дуже увиразнені.
І, мабуть, нам сьогодні треба бути дуже уважними, передавати те, що було до майбутнім. Наскільки це відповідально, не порушувати оцей сталий код.
Дуже важко зараз цілком збагнути цей сталий код, але цей код, на щастя, записаний у нас генетично. І кожна жінка, яка пише писанку, беручи, як ми беремо в книжці і складаємо літери, то ми ж складаємо відомі нам літери, відому нам абетку. Існує ще й така так звана писанкова абетка, там теж є свої таємниці письма, знають писанкарки. І ми користуємося усталеною абеткою, ми не видумуємо нові літери, ми нею користуємося. Але ми користуємося так, щоб поняття, які укладаються, мали смисл. Я колись спілкувалася на початку 90-х років з писанкарками із Харкова. Вони писали писанки і на міжнародні виставки, і питали мене, чому їм погано від деяких писанок. Вони кажуть, от ми використовуємо там древній трипільський орнамент, а чому нам від нього погано? А я кажу, а ви цікавилися, в якому обряді використовувався цей орнамент? Як правило, в поховальному обряді. І тоді йде згортання енергії, і люди себе погано почувають, виписуючи навіть на видутих яйцях. Це вже не має значення, це вже можна на папері малювати, і від цього буде погано. Так? І тому треба знати, треба пізнавати себе, треба розуміти, що це могутня зброя і могутня сила, яку передали нам предки, треба нею вміло користуватися і не руйнувати своє життя своїм невіглаством, своєю неповагою до цих древніх традицій.
Тому на Львівському радіо і є програма «Світлиця», яка має за завдання вивчати давні традиції, розуміти і привідкривати, можливо, надзвичні речі, але те світло давати, щоб зрозуміти, хто ми, які ми, і ставати таки щасливими, тому що живемо у раю. Не кожен народ світу має в своєму корені таке поняття, як рай. Українці. Правильно, пані Марія?
Так.
Дякую своїй гості, пані Марії Чумарній, відомій письменниці, педагогу, етнопсихологу. Я думаю, що дуже багато можна про вас говорити. І нагадую, що програма сьогодні у нас була про писанку, а не стільки про саме яйце, як про використання його для цієї давньої мови. І, пані Марія, що би ви особисто сьогодні побажали усім нашим радіослухачам, які, можливо, збираються писати писанки?
Ну, звичайно, я хочу побажати вам радості від процесу написання писанок. Я хочу, щоб ви сідали за писання писанок з чистим серцем, побажати вам з чистим серцем і з чистими думками, бо найважливіший не той знак, який ви покладете своїм воском, а той, який ви покладете своїм серцем. Оце записується. Записується імпульс серця, записується думка, яку ви, можливо, навіть не висловили. І вона повинна спрацювати в синхроні з тим символом, який ви запишете. Тоді, коли людина, яку ви любите, отримає в дар цю писанку, до неї піде цей промінь любові. Бажайте один одному любові. Я хочу побажати всім українцям зараз великого взаєморозуміння і єдиномислія великого, як казав Тарас, тому що всі ми є діти Божі на цій землі. І цей рік такий вирішальний для нас. Кожен рік є вирішальний по-своєму, але цей особливо. Любімо одне одному, і тоді буде любити нас Бог, буде любити нас світ. Пізнаваймо себе і будемо пізнані світом, бо є в Євангелії від Хоми сказано, що коли ви будете пізнані, коли ви пізнаєте, що ви діти Божі, будете пізнані, а коли ви не пізнаєте, хто ви є, то будете в бідності і ви ніхто. Мені здається, що те, що ми зараз маємо, це все лише в нашому невігластві, в незнанні самих себе, своєї власної сили, в недовірі до Бога, до тих дарів. От казка «Яйце райце», про яку ми згадували на початку, вона ж розповідає про те, що небо подарувало чоловікові райце. Але він через свою неуважність, через свою необережність, через недовіру, от йому було сказано, прийдеш додому, загородився, тобто обмеж свій світ, своє знання, не будь захланним, будь уважний у всьому. Через своє невігластво він подарував отому нечистому, так, який потім йому загнав це все.
Віддав.
Але окупував уже його майбутнє, він забрав в нього сина, він віддав йому своє майбутнє. І люди весь час віддають своє майбутнє через свою жадібність, неуважність, егоїзм. От про що говорить наш найдревніший міф. Тому в Євангелії, знову ж таки, яке я дуже люблю, сказано: не увійде злодій в дім дужого, бо двері поставить і засув надійний вкладе. От поставмо засув своєму дому, поставмо засув чужим, але не ставмо засув ненависті і заздрості одне перед одним, бо за це страждаємо тільки ми і наші наступні покоління. Хай буде веселим, хай буде щасливим наш Великдень, як писанка, красивим, хай буде багатою наша земля і нарешті вільною.
Я думаю, що саме в такому синхроні, з таким променем і з любов'ю працює для вас Львівське радіо, дорогі радіослухачі. І разом з нами сьогодні працювала звукорежисер Любов Назаркевич, монтаж Надія Савка і я, автор і ведуча Наталка Криничанка. Веселих вам свят!